А? Що це за фігня? Кілько можна, блядь, мене, блядь, турбувати? Я ж спав тихо, спокійно, блядь. Нормально спав, блядь. Ні, блядь, якась курва залізла. Що ви тут робите? Що ще ви тут робите, а? Я питаю, що ще ви в мене тут під землею робите, а? Так, хто там, блядь, хто там головний, блядь? Отой? Отой во. Ні, ну той, той ні, то не головний. Напевно, отой во, блядь. Отой файний такий, блядь. Хоч сюди, під сюди, під сюди, блядь, підлежай. Так, ні, ні, сюди, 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 бо я дуже, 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 дуже великий, присядь, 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 бо я вже маленький.
Ні, ні, я можу постояти. А ти посади мене, давай. Будь ласка.
Ну, то я вас душу присяду, присяджу, то я біля вас. Так, так, це во, я, я не поняв тільки одного, блядь. Якого хера ви тут всі робите, блядь, а? Ну, то питаю тебе, ти що сьогодні робив? Що ти сьогодні тут робив, а?
<clears throat> Ну, значить, я сьогодні оце косу топас, коровки там, молоко.
А? Які під землею коробки? Що ти мені розказуєш? А це хто? А ну ходи сюди, я тебе точно знаю. Курва, мама, блядь, ти мене що, блядь? Бах! Бах, блядь!
Ротяра.
А ти носик мій почухай, почухай, і все буде добре. На фарт. Ось, тут, ой, ай, ух, ух! А ти йо, ти мене, блядь, курва. Господи Боже, я би якщо щось бачив би, якийсь один. Хто то мені в око світить? Не світіть в око, я тобі сказав, блядь. Геть! Геть звідсіля. Ой. О, а це що? О, матінка Божа, якась нога мене. Нога, нога, нога.
Чиясь.
Круто.
Не жіноча, блядь. Точно не жіноча. З'їли, курва.
Ей, крот, кротик, кротик тримається. Ось, ось, ось.
Та точно не.
Це, да.
Це що?
Це зілля.
Щоб я заснув?
Лікувальне, Ні, вже ніколи не заснеш.
А ви собі там не собі? Точно?
Будеш просити ще.
Що це? Що?
Та нема питань. Ну, а якщо така сторона вийшла, ну, хочу вам сказати тільки одне. Дай Боже вам копати туди, куди я не копаю. Я вліво, а ви вправо. І, і там собі робіть, що хочете. Якого хера мене розбудили, блін? Спав собі тихо, спокійно, блін. І носик мій такий, блін, щось почув таке файне, файне.
Як тобі кріт?
Чуть-чуть.
Це мій тато, я знаю. Він мене вчив, казав мені, не ходи мене в повний ріст.
Нет, это ты съебался.
Згибайся.
Я сказал, я сказал,
Тихо! Чо?
курва, ходи, ходи в повний ріст.
Я сказав, де?
В Озерки.
А там що є печера?
А ю, а я?
Точно є?
Точно.
Матінко рідна, ладно, все, я, я в печеру. І знову здравствуйте. <laughs> Так, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо.
Так.
Я хоч і сліпий, але, блядь, так, типу, о, а на запах?
А вот
О, бля. Ну, здравствуйте, так, так, так. Так, і що ви хочете мені запропонувати? Ну, якщо нема, нема що запропонувати, то я поповз, блядь, знову до дерева.
Сьогодні сімнадцяте січня двадцять п'ятого року. Нарешті ми повернулися до нашого понору. Ось те, що ми зараз бачимо, власне, це є те, що ми залишили минулу експедицію наприкінці двадцять четвертого року. От, нічого не змінилося, ніхто тут крім нас не бував. І ми починаємо працювати. Закінчився перший наш робочий день. Ми прибрали всі каміння, які нам заважали побачити перспективу. І що ми бачимо? Ми бачимо, що насправді це ще не горизонталь, тому що попереду дуже чітко видно, видніється знов-таки спуск. І це вже буде наш четвертий спуск, четвертий каскад. От. Тому, скажімо, питання відкриття трішечки, мабуть, ми пересунемо на якусь одну-дві експедиції. От. Ну, але, як то кажуть, саме головне, що ми на шляху. У нас є шлях, і ми його добре бачимо, як мінімум метри чотири-п'ять я все бачу попереду. Оце труба. Що там підлога, я не знаю.
Стеля вся заклеєна глиною. Видно, що тут добряче йшла вода, така як каналізація виходить, але абсолютно сухо, що говорить про те, що печера дуже інтенсивно дихає. Ось такі поки результати першого дня. Другий день роботи. Ми просунулися більше метра і вийшли майже біля спуску. Не знаю, чи його зараз видно, але те, що нам здавалось горизонталю, все-таки це достатньо похилий хід, чимось нагадує тріщину, інколи трубу. Закінчується він знову черговим спуском вниз. Можливо, це вже буде четвертий спуск, але це єдине, куди ми можемо пройти, тому що тут йшла вода. Тут видно добре на стелі залишки, які вона залишила. Підлога, на жаль, це не ґрунт, хоча виглядає як ґрунт. Це всього-навсього гіпс, вкритий залишками ґрунту, який висох і отримав такий світлий сріблястий колір. От. Далі видно достатньо вузький хід для масштабу, я вже поставив черевик. Ось. Зараз я спробую підійти сюди поближче. От я розвернувся і спробую підійти поближче, щоб ті, хто буде дивитися цей фільм, могли побачити, що у нас тут. Я зможу щось просвітити. Ну, полюбе, видно, що це спуск. От. Ну що ж, ми і його зможемо осилити. Скільки часу на це не потрібно, невідомо. Але ми вже за півтора року стільки пройшли, що, мабуть, нас нічого не зупинить. В тому числі черговий четвертий спуск.
От, ну, трішечки там щось видніється, потім на широкому екрані ми це зможемо добре роздивитися. А головне, що це все не забите землею, воно добре промито, хоча видно, що тут вода шурувала з шаленою швидкістю, трапляються і камінчики, і залишки глини говорять про те, що тут був дуже бурний потік. Що там далі на дні, ще невідомо. Завтра спробуємо підійти поближче. Якщо не зможемо заглянути, у нас ще є вудочка, на яку ми зможемо зачепити камеру і подивитись трохи далі, ніж зараз дотягуються мої руки. Так що, ну а на сьогодні поки все. От і підійшла до завершення наша експедиція. Ми багато чого зробили. Хід, який було видно в кінці минулої експедиції, ми змінили до невпізнаваності. Власне, ну, що ми вміємо робити, то вміємо. Ось ширина тут достатньо велика, і масштаб тут є. От. Зараз я попробую трошечки пролізти вперед, щоб детальніше побачити, що ми зробили і що нас чекає попереду. Сподіваюсь, добре буде видно. От. Ми поглибили трішечки хід. От. Видно тут в основному за рахунок підлоги. От. Звісно, попереду ще залишилося, тому що дуже важко працювати. От. Ну, ширини тут достатньо, а от з підлогою треба буде ще попрацювати. Зараз я підійду ще ближче. Що ми бачимо попереду? Ні.